Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Зараз я вам покажу, що таке дефектовка, діагностика, типу того, і чому я її ненавиджу і е, майже такою хрінню не займаюся. Тому що е, дефектовку я зробив, е, все отак от згріб і відклав. Вон воно лежить, чекає погодження, е, чи ремонтувати, чи не ремонтувати. Звісно, що взяв іншу техніку, відремонтував, потім іншу, потім іншу. Ну, от така от штука відбувається. А тепер, е, так як клієнт погодив цей ремонт, оце вся срань зараз полізе сюди на стола. Отака от штука. Е, коротше, е, приговорив я зразу, що це циліндропоршнева група, на що клієнт сказав, що вона запускається і глохне, запускається і глохне. Тобто, ну, в принципі, якби так, ну, можливо, і не циліндропоршнева група. Хоча візуально я її приговорив, е, напилення немає вже отут от зверху, кільцями зіжрало, і е, повністю на випуску, е, ну, бі-, біля випускного вікна зіжрало. Ну і звісно, що на впуск я ж не дивився, що там і як там. Після того, як я це все діло розібрав, я ж, звісно, все-все-все отак от назад і поскладав, щоб нічого ніде не згубити. Циліндра я назад не встановлював, тобто я його просто пришилив трішечки-трішечки. Дивимося, впуск. От. Ну, це критичний знос. Вона може так не запускатись. Випуск. Дивимося на випуск. Отака от от штука. Дивимося на циліндр. Тут більш цікавіше. Отак от. І тут така драбинка. От. Жорстка. Потім дивимося на картер. Картер грязний, тобто накидало тут туди грязюки. Отака от штука, грязюка. І що мене, на що я також звернув увагу, що е, оця щока така більш яскрава, а оця щока більш синюшна. Ну, так, трішечки її, от, якщо так погледіти, от також є проточка, чи балансування, чи проточка. От. Тобто ця біленька яскрава, а ця синенька. І люфтить вверх-вниз, бігає безпосередньо сам шатун.
От, шатун, це я обрізав на камеру, ви бачили це з косарки. І наглядно вам покажу, як воно там бігає. По прикладу, ну, не, не точно так. От гольчастий підшипник. І от воно отак от от бігає. Але ну, не з таким зазорчиком, а там, ну, отак от там, чуть-чуть, але бігає. Отакого от при, е, як, якщо вже ви вирішили замінити циліндропоршневу групу, так, оцю, блін, цього шатуна навіть для відкривашки пляшки не приробиш. Хоча, хоча, ну, в принципі, можна, так, такий коц, брелочок зробити. Е, якщо ви вже е, побачили отаку от штуку, то е, не раджу просто міняти саму циліндропоршневу групу. Потрібно міняти вже разом з колінчастим валом, тому що через деякий час його або роздовбає іще дужче і повилітають гольчасті, ну або буде вона запускатися і робити отак дзень-зелень, дзень-дзень-дзень-дзень, дзень-дзень-дзень. І може також при отакому люфтові відкручуватися щеплення або маховик, ну або іще гірше, ну не знаю. Ну от видно, що там, ну, воно земля, коротше, одним словом. І е, на що клієнт е, після нашої розмови він запитав, е, а скільки вона пробігає. Е, ну, я, я йому сказав, що якщо будете правильно робити, ну там е, десь в районі двох років, воно все працює, якщо е, не жартувати з маслом. Е, але ж також я клієнтові пояснив, що якщо буде отака от штука в подальшому, то ж, жодна циліндропоршнева, хоч дешманська, хоч е, нормальна, навіть якщо я сюди зомаксовську вшилю циліндропоршневу групу, все рівно вона вийде з ладу. І якось так. Ну що, е, буду розбирати е, колінчастий вал, прокладки, ущільнювачі і циліндропоршнева група. Поміняються. Що у нас тут? Патрубочок ціленький. До речі, це я її ремонтував. Тут мінявся карбюратор перед цим.
Але чомусь тут така якась дивна прокладка. А, ні, це їхня. Це їхня прокладка. Я думав, вже хтось встановлював паранітову, а це просто товста. Товста зелененька встановлена. Тут мінявся патрубок, е, скоріш за все праймер, тому що він ціленький. Шланги праймеру мінялися. Карбюратор мінявся. Судячи по модулю запалювання, то модуль запалювання мінявся. Можливо, це все робилося за один раз, можливо, за декілька разів. Точно сказати не можу. Якось так. Е, коротше, працюю, розберу, складу. Тут нема нічого страшного, нема нічого складного. Головне, коли ви це все діло робите, не саджайте прокладку картера на герметик. Потрібно обезжирювати посадкові місця і е, садити насухо, плюс ще проклеювати гвинти картера, щоб вони не відкрутилися. Е, прокладку під циліндр я е, мажу герметиком з однієї і з іншої сторони. Е, після того, як у мене був випадок з лісгоспом, я їм склав, а вона ніхрена не працювала, вона йшла в рознос. Виявилося, що е, зі сторони маховика в цьому місці вона жорстко травила. Після того я вирішив мазюкати. Перед цим я мазюкав лише патрубочок. Чому мазав патрубок прокладку із тої, з тої сторони герметиком, то тому що при затягненні він у вас деформується, він іде отак от дугою, він не прилягає рівнесенько. Тут, тут же ж іде ще гумове ущільнення по контуру самого патрубка, і коли ви затягуєте оці два гвинтика, патрубочок, оця от металева проставочка, вже не лягає рівно, вона вже отак от іде, отак от дугою. І е, саме через це я почав мазати їх герметиком, тобто, ну, прокладку з тієї і з тієї сторони. А під циліндр я почав мазюкати після того, ну, піс-, після випадку з лісгоспом. Якось так. Ну що, розбираю, міняю, е, ну, а потім запущу на камеру і все. І ще потрібно буде глянути на масляний насос, тому що ланцюг сухий-сухий, можливо, то Масла там немає. А можливо, масло не йде. Ну, то таке діло, то я розберусь, працюю, коротше. Ну, от що я побачив. Бачите, яка грязюка. Це все земля. Це не тирса, це земля. І... Ого, що таке? Не схотів скотиняка вилізти. От те, що я вам хотів показати. Отак він встановлений. От дивимося, блистить. А от дивимося, він посинів. З цієї сторони він синій, синюшність. І от він люфтить. Ну, не знаю, як там вам на камеру видно, але, але він люфтить. Саме основне, це от блистить, а от синюшність. Ну, я то синюшність цю бачу чудово. Тут сорок п'ятий колінчастий вал встановлений. По кільцям, гадаю, тут зазоряка дебелий. Ну, тут я навіть міряти не буду. Тут занадто-занадто дохреніще. Циліндропоршнева тут п'ятдесят друга встановлена, наскільки я розумію, судячи по самому поршню і по цій от виробітки, по <clears throat> литтю самого циліндру. Ну і отак от воно. Тобто все-все-все в землі. Тобто навіть після оцього всього, ну, яку можна дати гарантію, скільки воно відробить. Ну, в залежності, як будуть до даної техніки відноситися, так, так воно і відробить. Е, масло, до речі, тут зовсім-зовсім пусто, нічого зовсім немає. Навіть краплинки цього масла його немає. Шпильку тут перерізали, шпильку вставляли іншу. До речі, десятка. Різьбу на десять різали, видно. Там вісьмірка, от звідси, звідси вісьмірка, а там десятка нарізана. І шпильки трішки відрізняються. Ну, це ремонтна шпилька, по-іншому ви, ви от там нічого не відремонтуєте, якщо е, ви шпильку витягли разом з різьбою, ну, з корпусу. І якось так. По-іншому воно, ну, на жаль, не працює, лише перерізати під десятку, і то там потрібно ще правильно перерізати. Якщо е, правильна шпилька, буде, то ну от по принципу шпилька, наприклад, у вас буде тут вісьмірка, от, а отут буде десятка, то при вкручуванні її вона ж провалиться. Тобто вам потрібно на оцей от, на довжину самої різьби на, е, перерізати, тобто не на, не, не на довжину цієї різьби, а по самому литтю картеру, е, по довжині отут от тіла оцієї різьби нарізати різьбу, але не повноцінну. Тобто, е, щоб мітчик ваш не пройшов отак от наскрізь і, і виліз назад. Тобто трішечки не дорізати. І за рахунок от, шпилька, от, наприклад, шпилька, шпилька і мітчик. Тобто ви трішечки от, е, ну, на отакому от, десь отак от, мабуть, отак от ви нарізали, тобто не дорізали цю різьбу, потім проклеюєте і вкручуєте. Тобто вона буде йти вже, як то кажуть, в натяг і впреться, і все. А якщо ви повністю повноцінну різьбу наріжете в картері, при вкручуванні самої шпильки є ризик, що вона просто прокрутиться і туди впаде. Якось так. Працюю далі. Ну і так, підзібрали все докупи. Перший запуск я робив на вулиці, тому що вона диміла. Дуже-дуже все-все-все було промащене. Зараз вона холодна, вичахла і дергаємо. Мастило налите переробка, тому що в бакі нічого не було. Так як переробка набагато дешевше, чим заливати безпосередньо чисте мастило, я заливаю переробку для тестувань. Це для Китпрома, для брендової техніки я наливаю чистеньке, і там трішечки до загального цінника воно там прибавляється там в районі двадцяти гривень за повний, повний бак масла. Ну а тут, звісно, що на Китайщині ніхто цього платити не буде. Якось так. По факту, що хочу вам сказати, що пішло. Те, що ви бачили, циліндропоршнева група повністю пішла, колінчастий вал пішов, також показував. Тут біленьке, тут синюшність, і він люфтить туди-сюди, біготить.
Е, три салінблоки пішли. Е, ущільнювачі пішли. Цей такий, він був аж ближче до масляної шестерні, трішечки виліз. І дубовенький. Ну, при заміні е, безпосередньо самого колінчастого вала е, міняйте і ущільнювачі заодно. Е, свічка, тому що ця не захотіла зовсім працювати. Масляна шланга пішла, тому що вона вивалювалася з, е, з картеру. Так. Тобто вчора ввечері я її запустив, все воно вигоріло, видиміло, і от ми бачимо, вона простояла е, ну, день, можна так сказати, і отака от, от краплинка всього-навсього набігла, тому що я отак от його все витер. Тобто не тече. А якби я лишив цю шлангу, воно б набігло ще більше. І, звісно, свій оцей лайфхук, який я вам говорив, повідрізав кілець і все. Отак от воно поїде далі до свого клієнта. Ну, з глушника купу хлама витягнув, тому що сам глушник розвалений. Тут уже буде модернізація така дебела, можна так сказати, прямоток тут буде. Направляючи я встановив, і, бо вони повивалювалися, і при затягненні виявилося, що обірвалася шпилька. Прийшлось знову розбирати, знову вставляти на місце ті направляючі, які повивалювалися з цього розваленого глушника, і заново все встановлювати. Потрібно буде ще нагострити ланцюжка, тому що він трішечки тупенький і трішечки завалений в угол. Якщо побачите, ну, я загострюю під двадцять п'ять градусів. Норма, те, що пише книжка, і всі-всі-всі говорять, це тридцять. Під тридцять градусів я не загострюю. Загострюю лише під двадцять п'ять. Все воно прекрасно ріже, без жодних нюансів. Ну, в принципі, все. Більше, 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 що там? Три гвинта. Три гвинта пішло. Ну, то таке, то розхідники. І гумку. Е, гумку встановив з... Е, у мене є набор оригінальних гумок до отакої даної елітної брендової техніки. Зараз покажу його.
Отака от. Отака от штучка. І от оце, мабуть, він. Оце оця ось гумка. Бо пропускало. Якось так. Тобто от і весь, і весь, в принципі, ремонт. Потрібно буде ще сюди підкинути поролончика, щоб воно краще тримало і не тягло пиляку. Але через деякий час цей фільтр пропусте пиляку, якщо будуть пиляти і надалі отакими тупими ланцюжками. І якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.